Привіт всім! Сьогодні я хотів підняти тему налаштування security в'юшок. Це фіча, яка з'явилась не так давно. Якщо загалом, то я думаю, що всі знають, що раніше ця опція була доступна на формах, де можна було налаштувати для кожної окремої форми security юзери, з якими security ролями можуть мати доступ до тих чи інших форм. Тепер така можливість є також налаштувати і для в'юшок. Але є завжди для нового функціоналу свої але, і я про них зараз трошки далі розкажу. А для чого взагалі це потрібно? Це не повноцінна якби робота з security доступами до записів, це тільки всього-навсього обмеження якби до списку якби пресет в'юшок, системних в'юшок, які додані до апки, і певний юзер може їх бачити. Для чого це потрібно? Ну, мені здається, на це може бути кілька причин. Наприклад, коли є на певному Model-Driven Application до певної таблиці є багато юзерів, які займаються різними напрямками діяльності, мають кожен з них досить велику стопку в'юшок, які вони кожен раз використовують. Для того, щоб було зручніше і швидше між ними переключатися, ти відкриваєш, бачиш не там 40 в'юшок кожного з там підрозділів, які користуються цим Model Driven Application, а маєш тільки перед очима ті, які потрібні саме твоїй роботі. Вони ніяким чином не обмежують доступ до записів, але як мінімум ти можеш швидко зорієнтуватися і побачити саме ті записи, які найбільш потрібні тобі для роботи. Другий варіант — це для того, щоб для зовсім базових юзерів обмежити visibility тих записів, які їм не релевантні, для того, щоб вони туди там лишній раз не ходили, не дивилися і не наробили чудес. Стосовно того, з чого почати, на даний момент налаштування і, в принципі, робота цього рішення з налаштування security працює тільки з попереднім налаштуванням ще одної фічі, це Organization Settings Editor. Він на даний момент не є частиною Power Apps, тому його треба додатково скачати. Його можна знайти просто в Google, через Google на Git, можна знайти тут самий Recent Release. От, перейти, скачати собі на комп'ютер і інсталювати як Managed Solution на той environment, на який планується робота. От я скачав собі, І, відповідно, встановив на environment, ось він є встановлений. А далі, відповідно, йде робота з налаштуванням цього solution. Він дає саме от цю можливість зааплаїти security для в'юшок. Тут є відповідне поле, от воно Enable Role-Based System Views, його треба змінити значення на true і запаблішити. До речі кажучи, доступ до цих налаштувань, коли заходиш в даний solution, відбувається лише через класичний інтерфейс. От. Після того, як оновлення solution встановлений і налаштований, тепер всі зміни, які будуть стосуватися security view, будуть дійсно відображатися і правильно відображатися в Model Driven Application. Тож, що треба зробити, як крок за кроком бажано це все робити, щоб працювало все правильно? Ну, спочатку, відповідно, треба створити в'юшки. Я для прикладу вибрав це Entity Case, створив в'юшки. Наприклад, у компанії є різні там напрямки кейсів, які можуть заходити. Це там, допустимо, підтримка якась загальна, це там якісь sales реквести і, наприклад, це якісь внутрішні кейси, робота над якими ведеться трьома різними командами, які за це відповідають. Для того, щоб вони там не плутались між всім списком кейсів, пропонуємо створити їм окремі в'юшки, щоб вони могли піти собі, вибрати зі списку саме їх напрямку і почати над ним роботу. Тобто я створив з фільтрами для кожної з команд по case type у. От, наприклад, тут case type дорівнює account support, і в кожного юзера з різними напрямком будуть відфільтровуватись тільки ті кейси, які стосуються його case type. А після того, як створені в'юшки, треба створити відповідні security ролі. Насправді вони будуть ідентичні. Задача тільки в тому, щоб вони якби по-різному називались і асайнились на різних юзерів. Їх можна створити, там просто склонувати з якоїсь базової ролі, яка забезпечує у юзерів доступ до певного application у. Після цього, коли додані в'юшки і ролі, треба їх додати в application і також пошарити цей application з цими новими security ролями для того, щоб юзери з відповідними security ролями, в принципі, мали доступ до application. Після цього ми йдемо на в'юшку, і тут у нас є View Settings, там, де ми можемо пошарити цю в'юшку або з усіма, або з певними security ролями. Відповідно, я додав для кожного окремого групи юзерів саме ту security роль, яку я очікую. Що також дуже цікаво, налаштування security в'юшок також працює для систем адміністраторів. Тобто sysadmin, як завжди, не бачить прям все-все-все. Якби я звідси забрав ролі system адміністратора, system customizer, то навіть я як Global Admin в даному application не побачив би саме цю в'юшку. І це, в принципі, також зручно, коли ти system адміністратор, ти маєш там тільки обмежену кількість в'юшок, які тобі потрібні для роботи, і знов-таки не лізаєш в тих там десятках чи сотнях в'юшок, не плутаєшся, якщо тобі треба переключити і побачити певні дані. Після того, як ми налаштували security, треба для в'юшок, треба відповідні security ролі поширити з юзерами. На даний момент в мене є один тестовий юзер, в нього немає жодної з новостворених ролей. От вони є 1, 2, 3. Зараз він їх не має. І коли я заходжу під даним юзером в application, от на даний момент цей юзер бачить тільки дефолтну в'юшку. До речі, для дефолтної в'юшки не працюють налаштування security, тому що вона дефолтна, і якщо не буде якоїсь одної базової, то тоді, відповідно, юзер не буде взагалі бачити записів. Ну, це, в принципі, логічно. От. І тепер, відповідно, якщо я заасайню на нього якусь із security ролів, наприклад, account handler, то, відповідно, у мене тут мають от з'явитися в'юшка, яка відфільтровує по case type тільки кейси, які відносяться до там account support. Так що я там відкрию це все тестові дані, то видно, що case type account support. А насправді доступ до всіх цих записів, він на рівні security ролі, і відповідно я можу собі спокійно піти в фільтри, прибрати всі фільтри в'юшки і бачити всі ті записи, які зі мною розшарені по security ролях. Але загалом ця логіка з в'юшками має сенс саме для того, щоб обмежити юзера в тому, щоб він не бачив все, що йому загалом нерелевантне і не треба бачити. Тобто ми не говоримо про повноцінну security, коли ти не маєш взагалі доступу щось бачити. Ми просто говоримо про зручність роботи і відфільтровування того непотрібного, що ти в роботі все одно не будеш використовувати. І загалом це все, що я хотів показати, розказати. Знов таки є можливість шарити ці security ролі з тімами і, відповідно, надавати доступ до в'юшок цілим командам, і, відповідно, всі, хто там є учасником цієї команди, також будуть отримувати ці ролі.
Не тільки з певними юзерами, а й з групами юзерів через Team. Через Team це також буде працювати. Всім дуже дякую за увагу. Надіюсь, що дана тема буде релевантна і корисна на проектах. Всім гарних вихідних і до зустрічі.